Оу! Це що таке було? <gasps> Тихонько.
Є.
Тихо, тихо. Попі, Кісі Місі. Кісі!
Goodness.
Що з тобою сталося? Диви, в неї рука зломана вообще.
Happened.
Нам потрібна твоя допомога. Зараз.
Poppy.
Попі.
Is that
Це точно ти?
right? Take her to one of the beds.
Добре.
I'll check the defenses.
Що робити? Я якийсь місі капець. Ха, диви, яке ліжко. Нічого, нормально, відійде. Тихо, тихо. Оп, оп. Там щось було? Там щось було. Там є щось. О, тікаємо. Давай, давай, давай. Давай. Привіт всім! Ви на каналі S K L E P. Граємо Poppy Playtime чотири. Е, той вже мені махає. Як його звати? Дьюї? Та, Дьюї.
Ні.
А як? Та Дьюї?
Our generator's in a pretty bad state, so we try to keep the power off in here.
Та, та, во Дьюї. Нам якісь генератори, каже, поломилися і треба йому їх включити. Добре. А дві?
Чи чайві?
I'll turn it on for you, though.
Ні, Дьюї, Дьюї.
It'll open a door down the
Ти якось
Дові, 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 дові.
stairs.
Диви, він з пластиліну зроблений. Він похожий на когось з Банбана, не похожий? Ну, якісь такі зліпили. Дові. Так, добре, погнали.
А чого все спочатку?
Та то не спочатку, ми якраз тут, де маємо шукати ті штуки. Що того разу ми були не йшли, але просто...
Не, не то поставити, так?
Е, фонарик. О, та-та. То великі треба знайти, а ми були малі не йшли. Диви, він зараз дасть цю штуку, де?
Here!
Хір!
Use this.
Дякую. Добре, друга тут маю. Так, чекай, ні, мені туди. Де ти є? Тут закрито?
Треба було туди йти.
А, йду, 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 йду. А тут ще одну треба?
Ти тільки що поставив, тільки не.
Так. Це я знаю, що з цим робити. Нам треба знайти чотири такі штучки.
Чотири?
Мені здається, чотири.
Три.
Три. Три, так три, одна сі крути, добре. Погнали! Погнали, погнали. З того боку є дві. Там одна за ящиками були знайшли.
Два, п'ять.
Це маленька, але що з тими маленькими робити?
Або.
Так, одна є. Давай сунь. Добре, і друга де?
Тут є.
А де друга? Є, ще плюс два. Добре. Йой, чекай, тут заблудитися можна. Такої понавиробляли, що. Так, сюди. Так. Один. Два.
Be a straight shot from here, right?
Є, є, він каже, що все добре.
I, uh...
А, відкрились ворота. Чекай. Доуі.
I'll see you inside. <laughs>
Побачимося зовні? Давай побачимося. Так, get to the safe haven. До безпечного притулку. О, безпечний притулок. Це так, як ця частина називається. От як тут файно. Підлога файна. Тихонько. Це точно безпечний притулок? Доуі. А це що таке тут? Що то мені воно не подобається? Ладно, йдемо. Це якась столова була. О, диви. Оп. Е.
Ззаду те.
Що за мене?
Спав.
Оце взяти і причепити. А. Добре. Е, це добре, добре. А рычаг? Ага, сюди треба поставити. Він десь в цій кімнаті, чи мені треба туди в ту кімнату піти?
Токіо.
Думаєш, а може він десь тут?
Я думаю.
Мені щось там не подобається взагалі. Диви. Там якісь кроваки. Я щось взагалі не маю бажання туди йти. Ладно, йдемо. Йой-йой-йой, яке то все страшне. Тихо. Що з ним є? Він хоче втекти? Що з тобою? Тобі помогти?
Візьми швидко дай.
Все, я забрав, ладно. Не заходимо туди, я не знаю, що з ним є. Йому щось недобре. Бум. Бум. Все добре. Чуєш, може, давай пістоль візьмемо? На всякий. З пістолем мені якось безпечніше. Йдемо вперед, подивимось, щось спереду творить. Оу! Це що таке було? <gasps> Тихонько.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо, тихо. Попі і Кісі Місі. Кісі Місі жива, видиш, з ним все добре. Що і Попі, ви мені щось скажете?
Through the showers. We should be able to make it into the safe haven from there.
Через душові кабіни. Звідти ми повинні пройти далі. Добре.
When I say so.
Коли я скажу, ми йдемо.
Go!
Go! Погнали! Нам бігти треба. Тихосенько. Тихосенько. Диви! Оце прикол! Що я з тобою? Ха! Диви, яке воно смішне. Ладно, йдем. Кісі-місі. Диви, Кісі-місі щось з ногою.
Подиви на її живіт.
Із животом, ну. Відкривай давай, давай бігом.
Так, давай.
Я-я, дуже небезпечне якесь місце.
Hurry! Close it!
Гері, що таке? Закривайте, закривайте. Фу.
What's going on?
Що таке?
What's... Kissy!
Кісі!
Goodness.
Що з тобою сталося? Диви, в неї рука зломана вообще.
And
We need to get her help!
Нам потрібна твоя допомога. Зараз.
Poppy.
Попі.
Is that
Це точно ти?
right? Take her to one of the beds.
Добре.
I'll check the defenses.
Що робити?
See if something's still outside.
Відведіть її до одного з ліжок, я перевірю захист.
Just some...
Подивлюсь, чи є хтось там.
It's him! He's out there!
Не просто щось, це він, він там.
You brought him down?
Хто? Ти його збив? Кого? За кого вони говорять? Прототип?
Talk about this later.
Ми поговоримо про це пізніше.
For now, I'll make sure out there is where he stays.
Поки що я подбаю про те, щоб він залишився там. Добре.
Locking down safe haven. Reactivating.
Дивіться вниз. Відновлення захисту. А, це цей робот якийсь.
Over here.
Я якийсь місі капець. Ха, диви, яке ліжко. Нічого, нормально, відійде.
Get some rest, okay?
Все буде добре. Відпочинь, добре? Яй, бідний Кісі-місі.
Бідна.
Бідна, бідна.
I
Попі, ти мені щось скажеш?
didn't know it had gotten this bad.
Я не знав, що все так стало погано.
I need to make this right.
Мені тепер потрібно що? Це виправити.
What I said on the elevator is true.
Коли я сказав йти до елеватора, це було все, все правда.
The orphans weren't killed during the Hour of Joy.
Сиріт не вбили в годину радості, їх забрали.
They're below, in the labs.
Вони внизу, в лабораторіях, удома прототипу.
Prototype's home. They are alive, but sleeping.
Вони живі, але сплять.
They're with him.
Це все через нього.
He knows we're here.
Але він знає, що ми тут.
So, if we're going to free them and stop the prototype, we need to plan for both at the same time.
Отже, якщо ми збираємося звільнити їх, зупинити прототип, нам потрібно планувати обидва плани одночасно.
The red smoke you redirected from Playcare?
Червоний дим, яку тебе перенаправили сюди, це прискорювач.
It's an accelerant. All it needs is high pressure and a little spark, and it ignites.
Який прискорювач? Все, що йому потрібно, це високий тиск і трохи іскри, і він спалахне.
Plan is this.
А, вони хочуть все підірвати.
Make the foundation with smoke and line it with old mining charges.
Добре, добре, ми заповнимо фундамент димом і викладемо його старими шахтними зарядами.
Then once you, me, and Kissy have freed the orphans, our friends here will blow this place sky high.
Все, я зрозумів.
That's our revenge.
Це такий, це наша помста і такий наш план.
Now, go to Doey.
А тепер йди до Доуі, подивись, що йому потрібно.
See what he needs. I'll be here.
А я буду тут.
Яй-яй-яй. Ну, план ми маємо. Але тут капець небезпечно. А ти хто? <coughs> Ти хто такий? Добряк? Яй-яй-яй. Кісі місяць, це капець, оце її побили. Дві, а навіть підгоріло трохи. Ой, вибач, вибач, забрі.
Там з Хагі-Вагі ще є.
Чекай, я ще про Хагі-Вагі нічого не знаю. Так, добре, а тут хто буде спати? А, тут ви спите. Ну, спи, спи. Там що таке? Е, всі плачуть, хто це малював? Will we be saved? Ми в безпеці? Будь ласка, спаси нас, спаси. Добре, я всіх спасу. Так.
Hiya, pal.
Так, все, добре. Що, маєш якусь роботу?
Got something I want to talk to you about.
Привіт, друже, я хочу з тобою дещо поговорити. Добре.
In here.
Але там. Ну, давай. Auxiliary Power. Хто знає, що це означає? Ну, якщо довго сюди пішов, значить я йду. Так, добре.
I heard what you did above. What you survived.
Чудово, що ти зробив вище, що ти пережив.
If it's all true, we need your help.
Це все правда. Нам потрібна твоя допомога.
The voice out there, the one in the prison, they called him the doctor.
Є там один в'язниці, його звати доктор.
Doctor Harley Sawyer.
Доктор Харлі Сауєр.
He was the scientist in charge of creating
Хто це такий? Він посланець. Він відповідальний за створення нас.
us. We don't know what he is, how he's still alive, but he works with the prototype.
Ми не знаємо, хто він, як він досі живий. Але він працює з прототипом.
Hunting us, starving us, making us sick and...
Він полював на нас. Морив нас голодом. А чого він це зробив, я щось не розумію.
He controls it all with an omni hand, we think.
Він робив нас хворими.
The executives used them.
Він керує нашими рухами і думками.
It's a battery, a key, the master control to anything in the entire factory.
У нього є батарея, ключ, головний контроль всього на фабриці.
And with it, he commands everything down here.
І за допомогою цього він керує всім.
Everything but this.
Всім, крім цього.
Runs completely on its own grid, away from the prison.
Крім цього, це чого?
For a time, it kept us safe.
Нам треба всіх врятувати.
Now,
Та я розумію, але як? Скажи як? Якийсь час це забезпечило нам безпеку, але зараз мені потрібно зупинити доктора.
I need you to stop the doctor. To take his Omni Hand. We'll need it for the generator.
І одна штука потрібна для генератора.
And if you want red smoke in the foundation, you'll need it too.
Він випустить дим. Добре, добре. Ну я зрозумів, ви підірвати хочете, та Попі казала.
Your toys out there in safe haven.
Добре, іграшки там у безпечній гавані.
They're my family.
Вони моя родина.
I understand what Poppy wants.
Я розумію, чого хоче Попі, що вона вважає правильним.
She believes is right. Destroy the factory.
Я розумію, що вона хоче знищити фабрику, знищити доктора.
Destroy him. But I ask you to consider if we throw everything away, everyone, just to kill the prototype, how much Do we waste?
Але я хочу подумати, якщо ми все вимкнено, всі просто щоб вбити прототипа. Що, how much?
I know the others might believe it's right, that we should bury everything.
Я знаю, що вона говорить правильні речі, але... Але, в принципі, якщо ми все підірвемо, то і він теж умре.
Let's just think about it.
Просто треба подумати про це.
Head for the infirmary whenever you're ready to leave.
Прямуйте до лазарету, коли будете готові піти, всередині є каналізація.
There's sewer access inside.
Це твій найбезпечніший шлях до нічиї землі.
That's your safest path to the No Man's Land.
І до нього.
And to him. But if you need to catch your breath, our safe haven is also yours.
Хм, я не хочу туди сам йти. Наша безпечна гавань також ваша. Яй-яй-яй. Знайти доктора і перемогти. Та ну, я не хочу. Я буду тут з вами жити. Ай, то що мені тут щось нажати треба? Певно, не підходить. А ну цю? Ні. Що ще треба мені зробити? Ай.
Can we really trust her this time?
Хто говорить? Ти говориш? Куди мені йти? Я не хочу йти нікуди. Так, звідки я взагалі то прийшов? Диви. Тут всюди відкрито.
Is Kissy going to be okay?
Та почекайте, з кисі все буде добре. Я звідси прийшов чи не звідси? Може і не звідси. О, здоров. Ха, диви, то їх тут купа, і вони всі добряки. Це що таке? Забрав. Здоров. Догдей? А тут що? Привіт, привіт. Яй-яй-яй, вас повно. Добре, мені треба знайти вхід до доктора.
Please, do you have any food?
О, це що таке? Касету яку ще забрав, а ну почекайте. Я йду. Оу! Рукавиці забрали, з чого? А я точно туди йду? Ой, тут дим якийсь чи ні? Ну, поки що все спокійно. Добре, що хоч рукавиці віддали. Е, я візьму ліпше оце.
I think you might be wrong.
Довгі говорить?
What you want.
It's the best for everyone, Doggy, that no trace of this place is left.
А, це в мене в голові вони говорять.
We agreed to that.
Добре, добре. Я вас всіх врятую, все буде добре, не переживай.
I know. Us. Everyone in there. They're not just things gone wrong.
Бійка з доктором. Ну, я щось сам не дуже хочу з ним битися, але вже. Якщо це їх врятує, ну ми попробуємо. Це сюди? О, мені на ліфті до гри, серйозно. Ха, ліфт закрили. Мене вже там, напевне, чекають. Прототип, доктор, то я зі всіма буду битися, чи що? Так, двері відкрились, я приїхав. Ого, диви, скільки тут штук, все все круте. Тут ще щось всі варить.
Хтось буде зі мною говорити? Ніхто не говорить. Так, о, бачу якусь кнопочку. А ні, то не кнопочка. Я щось забрав. Так, ну що, я бачу тут оці штуки.
Буде, буде.
Який оцей? Поставити туди касету. Зелену касету треба. Так, а тут що? Та все крутиться, все працює. Цікаво, цікаво. Що за двері? О, телефон дзвонить. Хто дзвонить? Алло, алло.
Hey, hey!
О, Олі.
Hear me?
Ей, ти мене чуєш? Є щось. Коли ти отримаєш.
Get the Omni.
Сподіваюся, це нічого може бути.
Hopefully.
Блін, дуже перебиває. Поганий зв'язок.
Not be.
Дуже поганий зв'язок. Ай, це капець. Що дзвонила, що не дзвонила. Дивись. Юй, то там капець глибоко. Ага, не буде де скакати. О, там щось є. Ще кусок газети. Писали би по-українськи, я би всі газети прочитав, чесне слово. Так, тут що? Ага, добре, один. І оцю штуку, я так поняв, треба тягати, та? Ні, воно не тягнеться, а що? Може, в цей бік? Ага, в цей. А з цим? А диви, воно не тягне так. Зараз ми придумаємо, що ой, там є така штука. Ну, щось тут точно <laughs> треба з цим всім зробити. Не знаю поки що що.
Знаєш, я думаю, тобі треба сто відсотків взяти
Електрику.
дві рукавиці.
А, дві рукавиці. Можливо. Або сюди два треба. <gasps> О, чекай, я чуть не впав. А там що? О. О, Барі. Можна туди їхати, Барі? Ладно, зараз притягнемо. Туди поїхав Барі, добре. Зараз ми щось забацаємо. Але що сюди? Нам що, хіба сюди треба? О, зелене.
Там забрав.
Де?
Сюди. Зліва, зліва.
Отут? О, о, тут забралось. Добре, все, я зрозумів. Я зрозумів. Це нам і треба було. Е. Добре. Е, значить, тепер отут забралось. Все нормально, забігом це все зробимо. Є.
І все тепер тягни.
Думаєш? А це далі тягнеться? Не тягнеться. Ну, давай. Попробуємо. Другу рукавицю треба взяти. Давай, раз.
На вас. Три. Чотири. Є! Це просто профі. Так, хто наступний? Ну це було не важко. Видів? Тут нічого не було. Так. Прототип мене переслідує. І всіх решту. І доктор. Ну, головний доктор. Знищимо доктора, я думаю, прототип нічого нам не зробить без доктора.
Якщо перший прототип на тебе напав.
Це буде погано. Він якийсь взагалі ужасний. Ви пам'ятаєте, як він кітнепа завалив? Та тут таке здоровило якесь. Взагалі якийсь термінатор. А, там же щось. О! Нічого собі! Якась музика грає. Мені здається, що зараз щось буде. Якісь звуки є. Так, добре. Ready?
Яка синя, як тебе.
А. А червоне, стоп.
Просто зламала камеру.
Оці штуки треба провести. Ні-ні, оці штуки провести треба електрику, і потім ми можемо нажати, напевне. Що там пише? Leave this place alone. Угу, alone.
Ну, тупо я тягну.
Ти кажеш, що одночасно треба і туди, і туди, та?
Ну як одночасно, ми ж не встигнемо.
Дивись. Раз, два. Видиш? А ні, сканує! Я в шоці, як ти такий розумний? А я звідки знав? Тихо, тихо. Оп, оп! Там щось було? Там щось було? Там є щось. О! Тікаємо! Геть! Давай, давай, давай! Давай, давай, не обертайся навіть! А, закрились ворота. Фух. Ярнабі. Це капець. Find a way. Знайти вихід, та? Ага. Це сюди, це сюди, це туди.
А вот, а,
Нічого не розумію. Поки що. Але йдемо вперед, давай, ану. Опа. О, світло є. Світло є, це добре. А куди це все веде? Я щось не розумію.
він так кидається.
Може тут. Ну та, але ми вийдемо в тому самому місці, де ми були, видиш?
Ну так. Навіть кожне
А смисл? А, диви. Я щось не розумію. О, карточка.
Видів? Пішов геть! Пішов геть звідси. Ярнабі. Марш звідси. Слухай, файний лев. Що він сі чіпає? Він там? Він там стоїть.
Що тобі там
Тихо. Не кричи. Ой, та, страшне злосний. Оу! Я не знаю, що мені тут треба. Я думав, що мені сюди треба. Тікай геть звідси. Мені треба ту кнопку там нажати. Або рычаги якісь. Дивися, він сі не вступає звідси, ярнабі. Та будь нормально.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Бляха-муха. Я щось нажав. А там двері сі не відкрили. Ах ти! Це капець, оце він швидко. Він якось помало-помало ходив. Мені щось треба так зробити, щоб ті двері відкрились. Але я не розумію, як з тою штукою керувати. Яй-яй-яй, ну тут події відбуваються. Добре, що з кісі місі все добре. Попі, кісі місі, вони всі вкупі. А цей довгий, то він взагалі нормальний пацан. Так, чекай. Так, дивись, я це включаю. Тут відкривається. А карточку чекай, беру. А. Все, він прийшов. Добре, мені якось там попереключати, щоб я міг туди наліво зайти. Тікай геть звідси. Чекай, бо він сюди прийшов. Зараз, зараз він піде, я туди буду цикати. Так, тихо. Пішов геть. <laughs> Все однаково, я не знаю, що там цикати. Я встиг, я встиг, тікай геть. А чого він не йде туди вниз? Він коли йшов туди вниз? Пішов. Блін, там не робить щось. Мені, значить, там щось треба нажати, або якийсь там рычаг буде. Де він?
Там. І в мене є червона карточка. Мені щось ту карточку теж треба робити.
А, а, ну, підійди сюди на карту. Так.
Тут сюди.
Ні, там.
О! Нічого собі. Добре. Але що воно нам дало?
Може, там теж відкриють?
У! А! <laughs> Оце прикол. Нічого, ми зараз відкриємо. Ні, там не відкривається так, чи відкривається? Може, теж так всі відкривають? Та ні, так всі не відкривають. Я запутався. Якби його не було, ми би там щось придумали.
Ну, дивись, де до ти.
Де дроти? Ну та дроти туди якраз до тих дверей ведуть. А ну ми зараз першим ділом там подивимося. О, видиш, тут нема цієї ручки.
Дивись сюди, і тут справа карточку де.
А, точно, сила. Я не бачу, що там карточки треба. Все, рахуйте, ми прийшли. Сила. На розслабоні. О, тепер включили туди. Карточку забираємо, заходимо сюди. Зараз він прийде, піде геть, там карточку і до побачення. Ярнабі. Давай, давай. Я не знаю. Хе, я втік. Ярнабі. Десь побіг. Куди він побіг? Він міг сюди піти? Що таке? Де Ярнабі? Ой, мені, напевно, треба сі ловити, та? Я зловив. Де Ярнабі? Ну, поки що його тут нема. Так, мені туди, напевно, треба. Фонарик. Ну, дивись, кабеля. З тими кабелями. Дивись, десь сюди ведуть кабеля. О! О, сюди. А це що за кімнатка? А, він знову зараз тут буде. Дивись, і знову ця штука. Я не люблю це. Ярнабі вже тут. Де він? А во він. А він сюди може зайти? Думаєш? Я тікаю геть.
Біжить за мною. Я чую, я чую, бачу, бачу. Не знаю, куди тікати. Куди, куди, скажіть, будь ласка, не лови мене. А, тупік. А! От ярнабі, десь зжер мене. А, ну ось і з ним нанервував, нічого. Коротше, нині нормально. Головне, що ми знайшли безпечне місце, це раз. А на другий раз будемо бити ярнабі. І може і доктора знайдемо. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Де ти є? Ой, пішов туди.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись, і Squad Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись, і Squad Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.